На сьогоднішній день ми маємо дуже велику проблему. Ми стикнулися з війною, з повномасштабним вторгненням і війною від Російської Федерації. Ця проблема прийшла до кожного в домівки, незалежно де ми знаходимося. Чи ми знаходимося на заході, чи ми знаходимося на сході, чи ми знаходимося на півдні, все одно ця біда прийшла до кожного з нас. І на сьогоднішній день ситуація така: якщо ти обізнаний, то ти озброєний. Ми не знаємо, куди завтра прилетить російська ракета. Чи вона прилетить в дитячий садочок, чи вона прилетить в цивільний будинок, чи вона прилетить в якийсь військовий об'єкт. Тому основним нашим завданням навчити цивільне населення надавати домедичну допомогу, пройти той основний етап, який дасть нашим постраждалим вижити і дочекатися відповідної екстреної медичної допомоги. Тому, дякуючи нашим партнерам, ми організували трьохденний курс, який передбачає контроль критичної кровотечі, який передбачає базові реанімаційні заходи, який передбачає власне надання допомоги травмованому пацієнту, і частково ми будемо проговорювати ще сортування, того, що ми розуміємо, і як ви бачите неодноразово по наших засобах масової інформації, що ураження може бути не одної людини, а багатьох людей. Тому ми повинні бути готові до того, як надавати допомогу, коли в нас декілька постраждалих. І, власне, наш акцент протягом тих 3 днів навчити наших молодих інструкторів, які в подальшому будуть нести ці знання в маси і надавати ці знання цивільному населенню. Ми мотивуємося таким фактом, що якщо ти навчив одного, а він навчив 10, то ми маємо змогу врятувати 10 наступних життів.